Апаратна нарада при міському голові цього разу розпочалася зі звернення голови Шосткинської громади до своїх підлеглих з проханням закінчувати лібералізм по відношенню до існуючої реальної загрози.
Агресор в останні дні звіріє, обстрілює критичну інфраструктуру, соціальні об'єкти, в тому числі на вихідних обстріляний Покровськ, зруйноване управління соціального захисту, загинули часть людей, часть людей, які прийшли на прийом. За цей час, ви знаєте, були обстріляні міська рада Дружби, міська рада і поліція Білопілля, Семенівки. Я попереджаю всіх, що давайте закінчимо із лібералізмом в відношенні повітряних тривог. Ви являєтесь прикладом, ми являємось прикладом для людей. Тривога грає, сидимо в кабінеті і ждемо, що а вдруг пронесет. Являйтесь прикладом. Не треба думати, що воно пронесе, чи ще що-небудь, як то вийде. Тим більше обстріли ворог веде ракетами «Іскандер». Вона долітає і триста, і більше кілометрів.
Головна економістка Дар'я Гребенюк доповіла, що управління продовжує підготовку до зими. Триває закупівля паливних та паливно-мастильних матеріалів. І це є наразі головним і для всіх суб'єктів господарювання.
Також хочу звернутися до споживачів житлових комунальних послуг щодо оплати можливої по мірі платити, бо від вас залежить життєдіяльність відповідних підприємств.
Але разом з тим попереджаємо всі енергетичні системи про відключення. Відключати виконавців і отримувачів послуг ніхто не має права.
Спеціалістам фінансового відділу міськвиконкому Микола Нога доручив розпочинати складати бюджет на наступний рік з урахуванням усіх можливих надходжень та нюансів, які можливі, а також вчитися скорочувати нераціональні витрати.
З початку року до бюджету надійшло майже п'ятсот два мільйона гривень. Це складає дев'яносто чотири відсотки від плану за рік. За цей місяць ми виконали план на тридцять дев'ять відсотків.
Треба складати бюджет дві тисячі двадцять четвертого року з умовою надходження фінансів, які ми отримуємо, потенційно отримуємо в наступному році. Зрозуміло, що надходження П Д Ф О від військових централізовано в державний бюджет, і зрозуміло, що це величезні суми, що суми будуть рівнятися близько двохсот мільйонів гривень. І ми повинні зовсім по-іншому вже сьогодні жити. Не дойти, використати всі кошти, а потім сісти і дивитися в очі, що ж нам робити. А вже сьогодні думати, як скоротити витрати. Не раціонально.
Не топити там, де нема людей. Якщо це не критична інфраструктура, де бомбосховище або де пункт незламності. Не утримувати людей, які можна відпустити, десь вони в другому, в другому напрямку будуть працювати.
Микола Нога наголосив, що наразі головне якомога більше коштів відправляти на допомогу армії, адже останнім часом рашисти стають все більш агресивними.
Виходу в нас другого просто немає. Ви бачите, що робиться на фронті. Під Авдіївку звіріє. Тримали з першого, з чотирнадцятого року Авдіївку. Сьогодні він навкруги крутиться там, і там частина наших хлопців. Майже кожен час штурмує наші позиції. Можете собі уявити, скільки там горя людського проливається, і наші хлопці стоять. І тому, безумовно, все треба покинути і допомагати їм.
Наразі у міській владі думають про закупівлю більш компактних автомобілів, якими можна з передової вивозити поранених бійців, адже заїхати на нуль великою автівкою, непоміченими для ворога, наразі вже неможливо.